Не біжи в обійми сну, поки що не треба. Я тебе в політ візьму до нічного неба. В мене є абонемент для таких візитів. Навіть вже купив букет. Небо любить квіти. В небі безліч є зірок мерехтливо сонних. Їм придбаєм цукерок або торта тонну. Не зашкодить і шоколад, чорний аж до млості. Зустрічай, чумацький шлях, ми до тебе в гості. А іще нам перед тим, як злетіти в небо, не забути прихопить липового меду, бо ведмедиці давно вже його чекають. І велика, і мала люблять мед. Я знаю. Так що нині не до сну. Поспішай, миленька. Бачиш, нам вже підморгнув місяць молоденький. Хто ще з нами до небес у мандрівку хоче? Ми сьогодні в край чудес всіх берем охоче.